13 жовтня у мене стартує курс, перший потік курсу «Бухгалтер ТОВ». Бухгалтер, який може брати на супровід у повному об'ємі товариство з обмеженою відповідальністю, юрособу. Тому якщо ви бухгалтер, такий, який хоче себе масштабувати, розвивати, досліджувати, вчитися чомусь новому, то вам підійде цей курс. Що ми на ньому навчимося? Це що робити взагалі з новоствореною ТОВкою, що робити, якщо прийшла товка після одного бухгалтера там, до нового бухгалтера, яку подавати звітність, як взагалі розбиратися отак в цілому, тому що це будуть не окремі якісь ділянки обліку, не просто там реалізація, чи ПДВ, чи зарплата, чи там рахунки, розрахунки там з постачальниками, покупцями. А це буде така робота в цілому, де один бухгалтер може повністю бачити картину взагалі по підприємству, працювати навіть по чуть-чуть, але на всіх ділянках обліку, розуміти цифри, складати фінансову звітність, бухгалтерський баланс, дебет з кредитом зводити в цілому повністю по підприємству, рахувати прибуток чи прибуток і збиток підприємства, розуміти цифри. Це все будемо вчити на цьому курсі. Тому вартість першого потоку така дуже оптимальна, неприлічно <laughs> низька, непристойно.
Непристойно.
Непристойно низька, тому що це буде перший потік, він буде такий пробний, тестовий, тому що я знаю, як вести облік у ТОВ, а треба ці знання передати людям, тому для першого потоку саме буде і така хороша знижка, тому що далі цей курс буде дорожчий, тому що він буде об'ємним, він буде серйозним. Ну і бухгалтер той, який навчиться вести облік у ТОВ, то дуже швидко потім його відкупить його вартість. Тому що одна справа вести облік у ФОПів, ФОП вести повністю на супроводі теж там достатньо відповідально, а от уже юрособа це вже зовсім інше, і не кожен бухгалтер просто так десь там закінчити якісь, ну, чи подивитися відео, чи там попробувати просто це все вести, то цього недостатньо. Потрібні такі достатньо хороші знання. Тому буду цим і ділитися. Тож, хто раптом почує моє відео в записі, то майте на увазі, що набираю групу. На сьогодні це буде 6 тисяч гривень вартість, а вже коли буде готовий вже курс і будуть інші потоки, це вже буде, ну, мінімум це буде вдвічі дорожче. Але я думаю, що буде більше, ніж удвічі дорожче.
Тому, хто має бажання, пишіть приватні повідомлення чи в коментарях під цим відео. Будемо зв'язуватися і домовлятися. Навчання буде проходити або вечорами, або на вихідних, тому що люди всі дорослі, всі працюють. Будемо підлаштовуватися між собою, вже там домовлятися і вибирати найзручніший для всіх час. От. І вже домовлятися, коли кому як зручно. Зустрічі наші будуть записуватися, їх можна буде переглядати. І такий буде різний поточний матеріал видаватися, документи, зразки документів, все-все будемо це все вивчати максимально так, щоб потім людина, яка закінчить ці курси, могла брати юрособу на супровід і впевнено працювати. Тому що бухгалтерів зараз на ринку багато, але якісних бухгалтерів, мабуть, бізнесу зараз дуже важко знайти. Тому давайте будемо пропозицію, правильно? Попит є на хороших бухгалтерів, а ми будемо розвивати пропозицію, щоб було нам чим себе показати на ринку.
А ті, кого цікавить гарантія того, що ви будете вміти, чи вас обов'язково візьмуть на роботу, то ми відповімо словами пана Романа, що гарантію може дати тільки Бог.
Так, ми теж з чоловіком якось говорили на цю тему, да, чи можу я дати гарантії, чи не можу дати гарантії. Хто, наприклад, тому що в мене є і курс по веденню обліку у ФОПів. От, і теж, наприклад, чи можу я дати гарантію, що ви мене закінчите курс і станете і будете брати на супровід ФОПів? Ні, такої гарантії ніхто дати не може, тому що це залежить від кожної людини. Те, що я вже теж пройшла зі своїми учнями, те, що я бачу, те, що спостерігаю, хто хоче, той точно може. А хто думає, шукає десь якусь чарівну пілюльку, то точно просто закінчити курси і вау, і там заробити гроші і стати супер-пупер бухгалтером затребуваним, то цього точно не буде. Тому ніяких гарантій не даю, але якщо ви хочете, то я максимально зі своєї сторони, з свого боку, дам максимум корисної інформації, те, що потрібно буде саме вам. Скільки ви готові взяти, стільки я і дам. Якщо ви не готові взяти інформацію, то я її точно вам, ну, я буду видавати, але вона вам не зайде.
Як казав Сковорода, що кожен наповнюється Божою благодаттю, але в межах того об'єму, який він сам має. Тому так само і з навчанням, в межах тої об'єму, який ви готові будете прийняти інформацію, саме засвоїти, відповідно, ви отримаєте.
Леся зі своєї сторони буде намагатися максимально вам допомогти. І знаючи, як все відбувається, навіть після курсу деякі питання можна буде уточнювати, тому що група буде залишатися.
Угу. Угу.
Тому ви будете в деякій мірі ще після курсу мати супровід від Лесі.
Супровід, та, консультування безкоштовне виходить, ну, не так я б не називаю це безкоштовним, а all-inclusive, краще сказати, що консультування потім входить у вартість того всього, тому що навіть курси по ФОП, групи наші набираються, проходять навчання і вони залишаються, ніхто їх не видаляє, і завжди люди, у кого є бажання запитати щось, хто починає працювати, виникають якісь відповідно запитання і запитують, консультуються і відповідно отримують від мене такі швидкіші навіть відповіді.
Так. Угу.
От, актуальні, ті, що не треба десь шукати по соцмережах, там, по ютубах, взагалі в інтернеті. От, тому, як на мене, дуже такий хороший був би для когось старт, хто от хоче змінити своє життя, ходить на роботу, може низькооплачувану, є бажання працювати, є бажання вчитися новому. От зараз взагалі дуже популярно працювати онлайн-бухгалтером, мати на супроводі декілька і юридичних осіб, і фізичних осіб, і ФОПів можна брати на супровід, і ТОВок, юросіб можна брати на супровід, і працювати віддалено, і бухгалтер на сьогодні це дуже хороша професія. І вона надалі буде ще більш затребувана, звісно, коли ти хороший, затребуваний такий сучасний бухгалтер, тому що можна бути таким собі бухгалтером, рахувати там на рахівниці ще і жалітися на долю, на всіх, на все, що не платять, не цінять, нудна там професія, не цікава, не суперменка я, не супервуменка, не шпійонка, а якась там скучна бухгалтерка. Тому всі можливості в наших руках, і ми тільки можемо будувати, перебудовувати, змінювати своє життя, а не хтось.
Так, можливо, ти не шпигунка, але можеш бути бухгалтером кінгсменів, відповідно, вести їхній бізнес.
Так. Я буду кращим, я краще бухгалтер буду у шпигунів.
Бути бухгалтером у шпигунів.
Так, друзі. Тому, хто може чує нас, це була така невеличка рекламна пауза. А далі я знову уважно дуже слухаю <laughs> і пропоную вам задавати запитання. У вас буде дуже хороша можливість зараз отримати актуальну для себе відповідь. От. І такі подібні прямі ефіри ми проводимо з чоловіком і моїм партнером по бізнесу так регулярно. От. Бувають дуже-дуже такі насичені у нас ефіри. Ефіри у нас бувають не тільки на бухгалтерські теми, ми помаленьку так від бухгалтерії Уходимо помаленьку-помаленьку десь у психологію, в сексологію, тому що в чоловіка напрямок сексологія, психологія. Це він так трішки по психології <laughs> в мою бухгалтерію занурюється, і ми її вдвох так більш прикрашаємо, урізноманітнюємо, да? Робимо більш яскравішою.
Угу.
Тому я думаю, хто на нас підписаний, вже бачить, що у нас така не зовсім типова бухгалтерія, трішки у нас є чогось легшого, трішки жартів. Звісно, ми серйозні, але ми занадто вже серйозні, тому ми вирішили і урізноманітнити наше таке життя буденне, і трішки роботу прикрасити, зробити її цікавішою. Так, до нас ще хтось приєднується, дякуємо. Я не бачила, нам хтось лайки ставив. Якщо поставити лайки, то будемо дуже вдячні.
Угу.
<laughs> Якщо навіть ми вам нічого не відповіли, ви нам нічого не задали, можете все одно поставити нам лайк. Я думаю, що лайки безкоштовні, тому ми будемо дуже вдячні, а вам це нічого не варте.
Або за компанію попити з нами каву.
Да, можете попити з нами каву, а якщо ви десь недалеко, а може ви раптом від Сумі знаходитесь, то можете до нас приєднатися. Зараз раз така об'явила, і до нас зараз тут толпа, як це українською мовою, натовп людей прибіжить і скаже: уй, ми з вами теж каву п'ємо.
А то. Угу.
Так.